Алілуя! Вітаю, вітаю, народ Божий, возлюблений Божий. Бог зцілює завжди. І Ісус Христос, Він Господь Целитель наш. Ну, це не приходить в життя людей просто так. Да, Ісус відкупив людей від прокляття. Ну, це не означає, що кожна людина просто так сьогодні стає відкупленою. Праведність приймається вірою, відкуплення приймається вірою, зцілення приймається вірою. Да, Бог зцілює завжди, це Його воля, щоб люди були здорові, щоб люди були свободні від хвороб, від немочі, від прокляття хвороб. Це Його воля, і Він це зробив во Христі Ісусі, відкупив нас від прокляття немочі і болезні, хвороби. Бог зцілює завжди. Як приймати зцілення від Бога? Вірою. Все, що ми можемо прийняти від Бога, все приймається вірою. Вірою в Слово. Перш за все, Бог зцілює напряму, через своє Слово. Тобто кожна людина може вірою в Слово прийняти своє зцілення. Серцем вірують к зціленню, а устами сповідують, щоб отримати це зцілення, щоб воно стало реальним, явним, дійсним. І так в усьому. Ну, зараз про зцілення. Тобто, перш за все, кожна людина може прийняти зцілення вірою. Вірою в Слово Боже. І Бог так хоче, на це є його воля, щоб його діти були здорові, щоб його діти вірою ходили в божественному здоров'ї, зціленні, виздоровленні. Бог також зцілює через людей. Да? Тобто Біблія каже, ми можемо молитись друг за друга, щоб бути зціленими. Тобто ми можемо молитися, соглашатися в молитві за зцілення. Ми можемо вірою друг за друга молитися, і щоб бути зціленими. Тобто, і що ще Ісус сказав, возложити руки на хвороб, хворих, і вони будуть здоровлені. Вони отримують своє зцілення. Тобто, я, як дитё Боже, я як віруючий, можу возлагати руки на людей, які навіть ще не прийняли Ісуса Христа як свого Господа. Або навіть на тих, хто вже прийняв Ісуса Христа як свого Господа. Я можу возлагати руки на цих людей і молитись за їхнє зцілення, за їхнє виздоровлення. Це по Писанню, це теж по Слову Божому. Ну та людина, на яку возлагають руки, їй треба вірити, що в той час, коли на неї возлагають руки, вона буде отримувати своє зцілення. Тому про це треба сказати людині, що коли я на неї возложу руки, будь то віруючий вже, будь то ще не віруючий, ну коли я возложу на вас руки, треба сказати людині, ви отримаєте своє зцілення.
Так Бог зцілює. Да, може молитись друг за другом, може молитись за людей. Також Бог зцілює в посланні Якова. Яков каже, якщо хтось хворий з вас, і там він задає питання, якщо хтось хворий, і то каже, хай позове пресвітерів, тобто людей, які служать церкві. І там говориться про тих християн, які живуть по плоті, які мислять по плоті, які не, можна так сказати, не посвячені в вірі і не дуже живуть вірою, а більше живуть по плоті. Бо Яков там пише, що якщо ви згрішили, якщо ви, може, відступили від Бога, то каже, якщо ви самі не можете за себе помолитися за своє зцілення, позовіть служителів. Тобто, чому служителів? Тому що ці люди, які більше посвячені в вірі, які більше часу проводять в слові, в молитві, які не такі плотські, да? Він каже, хай вони прийдуть, хай вони возложать на вас руки, помазавши єлеєм, і заметьте, там написано, не єлей зцілить, а молитва віри зцілить хворобого. Тобто, возложення руки з єлеєм це потрібно для того плотського християнина, щоб він ощутив цей контакт, щоб у нього з'явилась віра, що зараз він отримає своє зцілення через возложення рук з помазанням єлея. Но зцілює віра. Це теж, як Бог зцілює? Через служителів, через пастирів, да? Ще як Бог зцілює? Є такі, як прояв Духа Святого, дари зцілення. Є зціляюче помазання. Це більше, чим просто віра, яку ми можемо використовувати для себе або для інших. Тобто для того, щоб підняти чоловіка, людину з інвалідної коляски, потрібно більше, ніж просто віра, що ранами Ісуса ми зцілились. Да, ми з цього починаємо. Да, з цього починається, що Ісус іскупив нас від прокляття хвороб, що Він Господь Целитель, що ранами Його ми зцілились. З цього починається любе зцілення. Но нам треба далі, більше. Це просто так не підніме людину з коляски і не воскресить мертвого. Щоб людина дійсно відкрились очі, щоб той, хто не може вухами слухати, отримав слух, щоб той, хто не балакає, почав балакати. Або інші чудеса потрібно більше, ніж просто віра в Слово. І пойміть мене вірно, я не кажу, що вірити в Слово не потрібно. Но потрібно більше сили прояву Духа Святого, як дари зцілення, як ісціляюче помазання. Тобто Бог зцілює також через дари Духа Святого. І один із проявів Духа Святого – це дари зцілення, чудеса зцілення і ісціляюче зцілення.
Це теж два різних прояви зцілення від Бога для людей. Ісціляюча сила і прояв Духа Святого як дари зцілення. У Ісуса було і те, і те, і дари зцілення через нього діяли, і ісціляюча сила проявляла себе для зцілення хворих. Не всі сьогодні діти Божі мають такий дар від Бога служити ісціляючій сили для інших. Но це передається від одної людини к іншій людині. Ісціляюча сила, яка зцілює, зціляюче помазання, воно передається по волі Божій від одної людини к іншій людині. Дари Духа Святого діють по волі Духа Святого. Дари зцілення діють також через людину для іншої людини. Тобто, як ще Бог зцілює? Через ісціляючу силу, через прояв дару Духа Святого, як дари зцілення. І також Бог зцілює через лікарів, да, через медикаменти. І це не означає, що лікарі не від Бога. Якщо хтось каже, ну якби лікарі були від Бога, медицина від Бога, то за це б не брали гроші. Ні. Те, що люди використовують медицину як бізнес, це одне. Не треба перемішувати це самим поняттям, що Бог любить людей, і Бог хоче, щоб люди були здорові. І не всі люди сьогодні на землі діти Божі, не всі живуть вірою, навіть не всі діти Божі живуть настільки вірою, щоб вірою самостійно прийняти зцілення. Є дійсно такі ж недуги в тілі, які без медицини просто не обійтися. Ну, як би ні було, ми всі часто звертаємося до медицини, до ліків. І це нормально, це не означає, що ти грішник, що ти невіруючий якийсь. Не, це твоє мишлення. Це ти чесний з собою, наскільки ти зараз в вірі, наскільки ти потребуєш облегчення для свого тіла. І нема нічого такого грішного обращатись до лікарів або до медикаментів. Повторюсь, ми ж не приходимо в магазин продуктовий і не кажемо, ми діти Божі, Бог сказав, що він буде годувати мене, тому я беру продукти безкоштовно. Ні. Всі продукти сьогодні продаються. Ми їх покупаємо, купуємо. Да, є дійсно лікарі, які використовують з користю медицину, щоб брати гроші. Ну, є дійсно платна медицина. Ну, це спосіб від Бога зцілювати людей, зціляти людей. Да, дійсно, медицина не іскоренить хворобу, яку Бог може дійсно вірою іскоренити, яку Бог може назавжди збавити через прояв зціляючої сили дару Духа Святого.
Медицина може, так сказати, загладити цю хворобу. Но все одно це Божа любов і допомога від Бога для зцілення людей. Тому, повторюсь, багато є невіруючих людей. Но Бог любить їх, і Бог їм дає зцілення через медицину, хоч вони за це платять гроші. Да. Так же й діти Божі, які звертаються до лікарів, до лікарів, це не є гріх. Це удостовірення мого розуму. Це моє особисте життя, це моє особисте піклування про своє здоров'я або про здоров'я дитини. Скажу так, для дитини потрібно, буває, просто зараз необхідне лікування, медицина. Вона не зможе терпіти, якби я терпів дорослий. Тому Бог зцілює. Завжди Бог зцілює через своє Слово. І це досконала воля Божа для кожного, щоб вірою приймати зцілення через Слово Боже. Також Бог зцілює, коли ми молимось друг за друга. Бог зцілює через служителів. Бог зцілює через прояв зціляючої сили, помазання, через прояв даров Духа Святого. Бог зцілює через медицину. Бог є любов. Ісус Христос, Він Господь. І Бог хоче, щоб ми були здорові. І є різні способи, як ми можемо це приймати. Во ім'я Ісуса. Амінь.